Уявіть, ви власник невеличкої свиноферми. Кожного дня ви плідно працюєте, доглядаєте тварин, прибираєте сміття, і час від часу деякі з них ідуть на забій. Погодьтеся, звичайний цикл створення ковбаси. Так от, шабаш робить так само, тільки з людьми. Це Готик Панк, я Саша, поговоримо про шабаш. Камарілья каже, що шабаш лише бездумні монстри, які можуть тільки вбивати та руйнувати. Шабаш каже: в сраку Камарілью. А якщо почати розбиратися, то можна зрозуміти, що у шабаша насправді є структура, вагомі цілі та мотивація діяти. Вони – величезна армія, що сторіччями веде хрестові походи проти вампірських старійшин з ім'ям Каїна на вустах, відстоюючи свою свободу та зверхність над людьми. Але почати треба спочатку. В середньовіччі молодий вампір був майже під повним контролем свого сіра. Коли інквізиція почала стукати в двері, старішини користувалися цим і відправляли своїх нащадків на вірну смерть, щоб зберегти свою шкуру. Як не дивно, молоді вампіри були трошки не в захваті. Коротше, сталася революція. Нині ми знаємо це як повстання анархів, під час якого молоді вампіри мстилися своїм старішинам та прародителям. В цілому вони були досить успішними. Двом кланам, Цимісхам та Ласомбра, навіть вдалося знищити своїх патріархів. Принаймні, вони самі так вважають. Коли їх, як і всіх інших вампірів, запросили до Торнсу, повстанці виступили радикально проти вступу до Камарільї. Фактично, їм пропонували те саме, проти чого вони так завзято боролися, тільки під іншим соусом. Так сформувалася основа для шабашу, як ми його знаємо тепер. Сучасний шабаш продовжує війну проти старішин і патріархів, а Камарілью вважає їх сліпими пішаками. Ціль секти – знищити всіх патріархів і не поступитися при цьому своєї вампірської суті. Головним для новоствореного шабашу стала особиста свобода. Як Камарілья мріє не допустити другої інквізиції, так шабаш не бажає повертатися в рабство старішин. Ця свобода проявляється як політично, так і життєво, адже шабашити не мають ховати вампіризм від світу, а навпаки, насолоджуватись ним. Для шабашу вампір – наступна сходинка еволюції після людини. І як людина не стане дослухатися до акваріумної рибки, так і шабашит не повинен дослухатися до людей. Ви можете їсти їх, гратися з ними, просто ігнорувати, проте ні в якому разі не вважати рівними собі. Коли ти відмовляєшся від людських норм моралі, потрібно знайти інший орієнтир. Ніщо не допоможе в цьому краще, аніж специфічна релігія. З часом шабаш перетворився на в прямому сенсі культ, що звеличує книгу нот та першого вампіра – Каїна. На основі своїх вірувань шабаш створив тринадцять ритуалів, без яких просто неможлива гра за них. Вони читають проповіді, танцюють навколо вогнищ, приносять жертви і купаються в крові, поринаючи в релігійний угар і отримуючи реальні ігрові бонуси, адже всі ритуали мають під собою магічну основу.
Братання – ритуал, що зв'язує учасників магічними братськими узами і забезпечує відносну довіру між ними. Великий бал – головне свято шабашу, що проходить в канун Хеллоуіну і схоже на гротескну вечірку. Кожен шабашит мріє потрапити на великий бал. Військове свято – ритуал змагання, в якому декілька груп шабашитів намагаються знищити конкретного старійшину. Дике полювання – ритуал вистеження та знищення зрадника секти. Єднання – ритуал, під час якого присутні клянуться у вірності шабашу. Ігри інстинкту – шабашитські олімпійські ігри для підтримання хижої суті вампірів. Зазвичай завжди супроводжуються великими жертвами серед смертних. Карнавал мертвих. Весь другий тиждень березня вампіри отримують насолоду від вампірського буття, забуваючи про всі правила, заборони та образи. Кривава купіль – ритуал посвячення шабашита в новий сан. Кривавий бенкет – ритуальна вечеря з пристосованими для зручного вживання смертними. Мономахія – особлива дуель, виклик на яку можна кинути будь-якому шабашиту. Настанови Каїна – проповіді про минуле вампірів, зібрані по шматочкам з різних джерел. Вогняні танці – танці навколо вогнища для демонстрації супротиву жаху перед полум'ям. Ритуал створення – складне і часто небезпечне випробування для посвяти новачка в секту. Для кожного шабашита цей ритуал індивідуальний. На відміну від камарільї, кожен шабашит може кинути виклик іншому. Ніхто не може тобі наказувати, а твій авторитет залежить виключно від особистих сил та досягнень. Тобто шабаш базується на принципі, що всі шабашити рівні між собою. Але деякі все ж таки рівніші, тому певна ієрархія все ж таки присутня. Базовою одиницею шабашу є зграя, декілька шабашитів, поєднаних братанням. Саме за одну з таких вам доведеться грати. Кожна зграя має містити духовного наставника, жреця та лідера, дуктуса. Більшу частину часу шабашит проводить зі своєю зграєю. З часом шабашит набирається досвіду та авторитету, що дозволяє йому отримати титул. Проте він все ж не дає прямої влади, а лише підтверджує заслужений авторитет носія. Існують тільки два гендери, тобто дві гілки влади. Як не дивно, більша частина влади секти знаходиться у духовенства, оскільки вони мають унікальну можливість. Вони знають, як проводити високі ритуали. Починаючи зі жреця конкретної зграї, шабашит зростає до єпископа, а потім і до архієпископа. В цей момент йому довіряють слідкувати за конкретними районами, а то й цілими містами. Наступною сходинкою стане титул кардинала. Такий шабашит вже спостерігає за штатами або навіть країнами. Вище кардинала знаходиться лише лідер всієї секти в цілому – регент.
Шабаш в першу чергу воєнна організація. Вони постійно тренуються, беруть участь в боях, організовують походи і осади. І взагалі перебувають в постійному стані війни.
Воєнна гілка влади керує саме цією частиною життя секти. Роль польових командирів беруть на себе дуктуси конкретних зграй, які згодом можуть перерости в паладинів, що керують цілими походами та осадами. Деякі дуктуси обирають інший шлях і добровільно присягають на вірність іншому поважному шабашиту, стаючи храмовниками. Вони грають роль особистих охоронців та помічників.
Шабаш, перш за все, воює за особисту свободу, тому більшість шабашитів не розуміють бажання піти до когось у добровільне рабство.
Прискус – це особистий радник регента. Окремо цю посаду виділяють через те, що вона трохи хитріша за інші. Незважаючи на всі розповіді про особистий авторитет, силу, свободу, рівність, іноді виникають ситуації, коли ну, не можна дозволити вампіру рости. В цьому випадку його роблять прискусом. Хоча прискус – це все ще досить поважно, але він не має фактичної ні релігійної, ні воєнної влади. До того ж, прискус – це глухий кут. Далі прости нікуди.
Дуже зручно. Також всередині шабашу є дві маленькі організації з власними цілями. Одна з них називається доволі цікаво – Інквізиція.
Інквізитори займаються тим, що знаходять і знищують тих шабашитів, що забруднили себе зв'язками з демонами. Інквізитора можна побачити всередині будь-якої зграї, на відміну від чорної руки. Якщо шабаш – вбивці серед людей, то чорна рука – терористи серед вбивць. Вона складається з найбільш вправних військових секти, такого собі спецназу, який виконує найскладніші місії.
Насправді, про обидві організації можна розказати набагато більше. І взагалі шабаш не настільки монолітний, як може здатися. Але це тема для окремого великого відео, тож якщо тобі це цікаво, пиши в коментарях.
Перш за все, пам'ятай, що незалежно від секти, твій персонаж все ще персонаж. В нього є власні цілі, характер, ідеї тощо. Йому не обов'язково бути згодним з усім, що каже секта. В шабаші є багато різних течій, і ти точно знайдеш як однодумців, так і противників. При цьому не забувай, що ти все ще частина величезної релігійної армії. За період членства у шабаші тобі не вийде уникнути ритуалів, навіть якщо ти не дуже релігійний, та участі у воєнних походах, навіть якщо ти не дуже бойовий. До того ж, у твоїх дій все ще будуть наслідки. Хоча шабаш дозволяє собі набагато більше, ніж камарілья, вони все ще не хочуть бути спаленими мисливцями або знищеними спецслужбами. Вбивай, обкрадай та роби все, що необхідно для справи, але не залишай доказів, усувай свідків і просто не перетворюй все у вакханалію заради вакханалії.
І навіть якщо ви не збираєтесь грати по шабашу, ця інформація допоможе створити цікавого антагоніста, а не бездумних орків, що нападуть у сусідньому провулку. Всі матеріали, що з'являлися, ти зможеш знайти в нашому телеграм-каналі. Там же ти зможеш записатися на групу вампірів і не тільки до авторів цього ролика. Також ти можеш підтримати нас за посиланням нижче і отримати за це прикольні та корисні бонуси. До зустрічі!